Що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, а точніше Alex Scorpion, і це моє нове сьогоднішнє крутецьке відео. А чому крутецьке, зараз дізнаєтесь. Сьогодні у мого каналу день народження, і йому виповнюється цілих 5 років. Представляєте? 5 років, як у мене є свій канал. Він же ж заснувався з 2019 року, 2 серпня 2019 року, а сьогодні 2 серпня 2024 рік. І сьогодні, як ви вже по назві відосу здогадались, я буду робити реакцію на своє перше, ну не найперше, а перше українське відео. Не зрозумійте неправильно. Рік тому я робив же ж подібне відео, також 2 серпня 2023 року, але на саме найперше відео я робив, ну, які були озвучені російською мовою. А сьогодні буде все інакше. Я буду робити реакцію на своє перше українське відео. Якось так. Ну добре, давайте вже не гаяти часу, ви ставте свої королівські вподобайки і не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропускати мої крутезні відео. Ось що змінилось у мене. Ось рік тому у мене було 95 підписників і трошки менше відео. Зараз вже як? Ось що змінилось. У мене тепер 158 підписників. Дуже дякую вам, що ви підписуєтесь, підтримуєте мене. І 140 у мене відео. Ось саме найкрутіше відео, яке я вважаю, це заробіток влітку. Це топ-3 бомбезні способи, як заробити гроші влітку. До речі, всі запитають мене, як ти цю картинку зробив. Мені допомогли мої друзі, які також мій канал дивляться. Я їх попросив допомоги, вони мені допомогли. Я тільки просто наніс текст і все, і всякі смайлики. Ось ще одне круте відео, де я приготував собі саму найсмачнішу літню шаурму. І саме те відео, яке мене здивувало, в корисній інформації за ноутбуком у рубриці, знайшов інформацію про АТБ. 1800 переглядів. Дуже ви мене здивували, тому буде ще одне відео. Так, це була невеличка екскурсія по новим відео. Тепер давайте перейдемо на те відео, яке я буду сьогодні робити, на те відео, яке буду робити сьогодні реакцію. І ось це те відео, яке називається «Невеличкий обзор моєї тележки», котре я перевірив двома способами. Якось так. Ну що, не гаємо часу і робимо реакцію. А посилання на це відео я залишу в описі під відео, також залишу, як я рік тому теж робив реакції. Ну все, погнали дивитися. Приємного всім перегляду. Так, звучок, все.
Постучали. <laughs>
Усім привіт! З вами я, Сашко.
І на сцені з вами я, Сашко, господі. Дуже круто вийшло, я навіть сам не очікував, що так вийде. Типу, одразу затемнилось, я це коли відео викладав, я такого не помічав, потім вже коли дивився, то вже саме помітив, що от це спочатку затемнілось, потім таки підійшов до екрану і так, як світло на сцені отак вимкнулось. От якось так. Ну добре, дивимось далі.
І сьогодні це моє нове круте відео. Як ви зараз бачите, я вирішив зробити такий невеличкий обзор цієї тележки, як ви зараз бачите на своєму екрані.
Угу.
Ви одразу запитаєте у мене: Сашко, в чому, собственно, сенс цього ролику стосується?
Так, звісно, в чому сенс цього ролику?
Поясню.
Сенс цього ролику зараз я його вам і скажу ось.
Сенс цього ролику стосується того, що я не просто цю тележку перевірю, а й зроблю маленький-маленький експеримент, який побачите в кінці ролику. Так що одразу ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що на моєму каналі часто виходять нові круті ролики.
Оце я згоден.
Перевіримо ми цю тележку одразу двома способами.
Угу.
Перший спосіб. У мене таке питання. Чи витримає ця тележка людину?
Ну, це я от зараз можу на це питання відповісти. Це питання з підступом, так би мовити, ні. Ну, людину, звісно, вона може витримати, але одну тільки. Ну, це зараз я спойлерити не буду, зараз це я в ролику скажу. Це я просто відповідаю на питання, чи витримає тележка людину, як я її задав. Так от. Двом людям, ну, буде капець як незручно їздити, тому що от це, це ж не просторий автомобіль, на якому можна кататися. Але я якось пам'ятаю, це я ж в селі знімав відео, то я якось викручувався з цього положення. Ну добре, дивимось далі.
Зараз це ми і перевіримо. Ось, як ви бачите, зараз я сів, тележка мене витримує і може кудись мене повезти.
Та любий дурень може так зробити, сісти і поїхати. Ну серйозно, вона, тележка його витримає, тому що ж вона зроблена з металу.
Ну, мені їхати нікуди не треба. Це дуже добре. Один бал вона заслуговує. Чому один бал? Тому що якщо би поїхати на цій тележці удвох, то вона б уже тяжко витримала. Тому один бал тільки вона й заслуговує.
Ось, я навіть тоді розумів, що вона двох людей не витримає, а трьох вже про це навіть і мова може не йти, про трьох людей і тележку, ну це вже якось перебір.
Ну і останнє, що ми перевіримо, це другий спосіб. Невеличкий груз.
Це той самий експеримент, який я сказав в початку цього відео.
А грузом цим буде ось така гойдалка, яка дуже зручно
Це така дитяча гойдалка для дітей, ну, типу, <laughs> була, я її вирішив використати як груз, господи. Добре.
чіпляється. Ось така паличка.
Угу.
Кладемо у тележку.
Брусочок такий.
І ще такі великі палички, які дуже немножко тяжкі. Ну і останнє. Ось гора досок.
Що я тільки туди не положив? Ну, це весь груз.
Ось ми завантажили її трішки. Зараз і перевіримо, як вона поїде. Ну, що можу сказати? Що вона дуже хорошо зі своєю задачею справляється. 10 балів вона
Ну, 10 балів це, ну, зрозуміло, але це, можна сказати, квіточки. Я тільки віз, це найлегший груз, але якщо би завантажити її по максимуму та перевірити, ось це би вже, ну, реально була б 10. А так, я цю оцінку можу поставити, ну, максимум 3-5 балів, ну, десь так. Тому що це квіточки я тільки віз, ну, це найлегший груз. А от якщо по максимуму її завантажити, то так уже можна вже нормальну оцінку їй поставити. Добре, дивимось далі.
заслуговує. Тележки дуже допомагають у роботі. Чим? Вони возять тяжкі грузи, важкі навіть. Що вони возять? Вони возять воду, дрова, доски, ну і сміття навіть, ви не повірите, навіть сміття. Ось таке відео в мене вийшло. Кому воно сподобалось, обов'язково поставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.
Так, обов'язково поставте. Обов'язково. І підпишіться.
Тележка сьогодні у цьому ролику отримала 11 балів. Це дуже добре. Ну добре, з вами був Сашко. Всім гарного настрою та до побачення.
Ну, що можу сказати? Давайте підведемо підсумки даного відосу. 5 лайків, 5 коментарів. Так, добре. Підведемо підсумки даного відосу. Ну, я перевірив тележку двома способами. В другий спосіб, типу, по максимуму її завантажити, це як квіточки я завантажу. Ну, це я тоді думав, що це такий, о, який важкий ти груз там. Ні, саме найважкіший це цегли вести, купа землі, купа ґрунту, купа піску і так далі, коротше. Це я так і завантажив квіточками. Ну, 11 балів це маловато, як для одної тележки. От якщо її по максимуму її завантажити і перевірити, як вона це витримає, то тоді вже була нормальна би оцінка. Якось так. Ну, відео вийшло у мене дуже крутим. Я не знаю, як воно вам сподобалось чи ні, але це для тих, хто не дивився, але мені дуже сподобалось. Я навіть трошки здивувався, що я так добре українською мовою з першого разу казав. От якось так. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Якщо вам це моє відео, українське відео сподобалось, то обов'язково поставте свої вподобайки і не забудьте підписатися на мій канал, щоб я для вас далі знімав крутий контент. Далі, як я в цьому ролику казав, от это, грошовому ролику, буде продовження геймерської рубрики. Ось після цього. Тому що сьогодні ж 2 серпня, день народження мого каналу, я це навіть в спільноті зафіксую, тортик собі куплю якийсь із улюблений напій і відсвяткую день народження. Якось так. Ну все. З вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх крутецьких літніх відосів. Чао!